Мої вітання хоробрим серцям українцям і всім, хто завітав на наш канал. Пройшли великі дощі, майже місяць кожного дня бур'яни засіли. Але що є ось такий плоскоріз. Дуже гарна річ. Хвала виробнику. В чому перевага цього плоскоріза? За рахунок того, що він їде вперед і назад, саме лезо самоочищається і не потрібно без кінця, як сапкою, чистити від бур'яну і залипання. Так що рекомендую всім гарних урожаїв. До зустрічі!